Не треба бути великим спеціалістом, щоб зрозуміти, що ланцюжок досконалості правил пасажирського перевезення для автобусу Краматорськ-Кремінна був перерваний. Саме це і стало причиною трагедії, яка забрала життя семи людей та травмувала 17 пасажирів. Після тієї трагедії з автобусом Краматорськ-Кремінна мимоволі приглядаєшся до тих автобусів громадського застосування, які рухаються по маршрутах Слов'янська. Чи є в них усі необхідні умови для того, щоб в критичну хвилину врятуватись? Чи все працює так, як слід, або є якісь недоліки, які потенційно складають небезпеку для пасажирів? Таких умов небагато. Технічне здоров'я автомобіля та усіх його систем повинно бути відмінним. Вікна транспорту обладнані шнуром з кільцем. У наявності повинні бути спеціальний молоток та вогнегасник. А ще було б бажано, щоб і водій був готовий миттєво зреагувати на небезпеку та врятувати людей. Тож наскільки безпечний транспорт громадського застосування у Слов'янську? З цим питанням ми звернулися до фахівців.
На городских маршрутах Славянска работают автобусы с конструкцией для городских маршрутов. То есть пазы в обязательном порядке, в пазах есть однодверные и двухдверные. У нас в Славянске 100% все двухдверные. Все до единого работают, как передняя, так и задняя двери открываются автоматически одинаково. Есть газели, передняя дверь открывается как вручную, так и пневматически, автоматически. И задняя дверь аварийной. Срок выпуска этих наших газелей, которые в городе работают, до 3 лет. То есть ни одна дверь, мы проверяем, проводим проверки, рейды, ни одна дверь не заблокирована, как в том злосчастном автобусе.
Згідно правилам перевірки технічних засобів, які діють з 1 січня, технічний огляд автобусів загального користування проводиться не 4 рази на рік, як то було за старими нормами, а 2 рази на рік. А ось перевірка газобалонної системи стала жорсткішою.
Департаментом госавтоинспекции разработан и введен в действие талон контрольный, который содержит информацию о фирме изготовителя оборудования, о фирме, поставившей газобаллонное оборудование, и о фирмах, которые проводят поверку. Поверка теперь будет проводиться на транспортные средства пассажирские и транспортные средства, перевозящие опасные грузы, два раза в год специальными сертифицированными предприятиями. Все эти отметки будут делаться в талоне соответствующими организациями, и они будут нести ответственность.
Крім технічних перевірок відповідною службою, автобус, який возить пасажирів, повинен перевірятися перед виходом в рейс механіком або свого підприємства, або за договором механіком іншого підприємства. Самого ж водія перед кожним виходом на лінію перевіряє медичний працівник перевізника або за договором медпрацівник іншого підприємства. І цікавий нюанс, на який зазвичай мало звертає уваги пасажир – відсутність молотка, який повинен бути закріплений біля вікна з аварійним виходом.
Тут мало вини водія, а швидше, що спрацьовує наша ментальність, бо якщо молоток і повісити кілька годин, він може і протримається на своєму місці, а потім автобус поїде вже без нього, бо обов'язково знайдеться серед пасажирів той, кому він конче необхідний вдома. І не замислюється крадій, що може саме цей молоток у якусь мить допоможе врятувати життя людей.